А у Фінській затоці виявили кораблі, пов'язані з Росією. Нафтові танкери, вантажні судна та буксири рухаються по величезному колу один за одним, згідно з даними сервісу відстеження суден. Проте берегова охорона Фінляндії наявність цих кораблів заперечує. У Фінляндії наголошують, що такі дії загрожують безпечному судноплавству. Звідки на радарах з'явилися кораблі, яких там немає, і до чого тут тіньовий флот Російської Федерації, розбирався Владислав Паливода.
Незвично високу активність російських кораблів помітили у Фінській затоці. На морському кордоні Р Ф та Фінляндії зафіксували дивне переміщення. Це скріншот з онлайн-сервісу відстеження кораблів у реальному часі за двадцяте травня. На ньому видно, що більше сорока суден буквально одне за одним рухаються по великому колу, при цьому не змінюючи напрямок. І найцікавіше, берегова охорона Фінляндії повідомила, що в зазначеній точці немає жодних кораблів. Осінт-аналітики помічають таку активність не вперше.
Фінська влада, включаючи трафіком та берегову охорону, уважно стежать за ситуацією, але кажуть, що наразі вона не потребує додаткових заходів, крім стандартного спостереження. Ця активність триває щонайменше з минулого року, її інтенсивність коливається.
Ми перевірили, і схожа активність фіксується й досі, хоча кількість кораблів менша. Більшість цих суден не мають російського прапора, а їхній маршрут пролягає між портами Р Ф. Я взяв кілька кораблів, які начебто рухаються у Фінській затоці. Ось, наприклад, нафтовий танкер під прапором Оману, який вийшов з російського Приморська та рухається в Усть-Лугу. А це російський бункер, який йде з Висоцька до тієї ж Усть-Луги. За схожим маршрутом йде ще один танкер під прапором Ліберії. І саме в Балтійському морі такі аномалії фіксують найбільше, адже це один із основних маршрутів для російських танкерів.
шістдесят відсотків майже нафтового, нафтового трафіку російського йде через Фінську затоку, через Усть-Лугу чи через Санкт-Петербурзькі порти. Менша частина через Новоросійськ, ну і там зовсім мало припадає на далекосхідні порти.
Наслідками такої аномалії у Фінській затоці називають підробні сигнали АІС. Це технологія, яка дозволяє кораблям обмінюватися інформацією стосовно маршрутів та ідентифікації, а також із системами контролю морського руху. І такі перешкоди росіяни роблять не лише в Балтійському морі.
Це називається, ну, по крайній мірі, називається спуфінг. А, і це дуже активно використовується, ну, фактично по всіх морях навколо Російської Федерації. Генеруються хибні цілі, а, і вони попадають на монітори екранів от цих от моніторингових систем. Це абсолютно, ну це не, не складна ситуація, можу сказати, що таке робилось, е, от такі електронні е, штучні цілі робились ще сорок років тому назад на радянській апаратурі, там от ракетній.
Такі збої в навігації впливають на загальну безпеку судноплавства у регіоні, а також ускладнює відстеження кораблів для держав, біля яких вони проходять.
Це відволікає моніторингові служби і може, ну, впливати на якість е, навігації, якість безпеки навігації, тому що створюються оці хибні цілі, вони відвлікають увагу і, е, е, значить, реальним судном просто можуть надати е, невірні рекомендації.
Експерти наголошують, так Росія може приховувати свій тіньовий флот.
Приховати одиниці, переміщення одиниць, перемі... приховати е, дійсно дії певні, е, тому що під е, прикриття спуфінгом потрапляєш не тільки нафтовий флот, потрапляють м, російські е, кораблі воєн, судна воєнлогістики. Це ще один такий маленький тіньовий флот, який е, забезпечує зараз, ну, зараз на поточний момент Сирійський експрес, да, перевезення техніки, боєприпасів е, з Балтійська, з Санкт-Петербурга в Сирію і назад.
А ще Росія почала використовувати військові кораблі для супроводу танкерів тіньового флоту. Про це заявив міністр оборони Фінляндії. За його словами, Ерефія зміцнює свої можливості у морі і є вкрай небезпечним сусідом.
Є нові особливості поведінки з боку Росії. Був такий вид військового супроводу, де Росія використовувала збройні сили та демонструвала присутність. Москва залежна від цього тіньового флоту, який вони використовують для експорту, а потім отримують гроші у свою військову скарбницю. Через це в Балтійському морі у Фінській протоці явно зросла напруженість.
Фіни поки не вбачають у цьому прямої загрози для себе, але уважно стежитимуть за переміщеннями російських кораблів. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.